Заборона міських чиновників торгувати у нічний час алкогольними напоями у магазинах формальна. Про це під час нинішньої сесії міської ради заявив прокурор Івано-Франківська Володимир Янко. За його словами, вона незаконна і потребує змін. Аби рішення депутатів набуло чинності, зазначає прокурор, варто спершу погодити це питання із самими підприємцями.
При підготовці даного рішення сесії депутати, в принципі, погано його підготували, не погодили з суб'єктами господарювання, які торгують алкогольними напоями. Закон чітко визначає, що стосується підприємств комунальної форми власності, я так коротко, щоб все було зрозуміло, там немає жодних питань. Орган місцевого самоврядування може встановити час без погодження. Що стосується суб'єктів господарювання приватної форми власності, там треба індивідуально погоджувати з кожним власником. Тут немає жодних питань, рішення хороше для міста.
До сесійної зали нині завітали і понад півсотні підприємців. Їх обурює намагання міських чиновників припинити торгівлю алкоголю вночі. Адже саме у цей час місцеві крамниці мають чималий прибуток. Крім того, на думку бізнесменів, заборона на продаж не зменшить кількості правопорушень, пов'язаних з розпиванням івано-франківцями алкоголю у нічний час. Це під силу лише правоохоронним органам.
Якщо ми маємо ліцензії, ми маємо торгові патенти, свідоцтво про підприємницьку діяльність, де не указано графік роботи, і нам і коли видають документи, теж не вказують графік роботи. І це не є наша відповідальність в тому, що хтось десь в сквериках розпиває. Це є повноваження міліції, яка повинна займатися. Так в цілому світі є так.
А от за словами Віктора Анушкевичуса, продаж алкоголю вночі погіршить криміногенну ситуацію в місті. Нині в Івано-Франківську понад 600 торгівельних закладів. І якщо всі вони, каже міський голова, продаватимуть спиртні напої після 22-ї, в обласному центрі не вистачить правоохоронців, аби врегулювати наслідки такої торгівлі.
Я отримав величезну кількість відгуків після прийняття того рішення про заборону торгівлі алкогольними напоями. І, власне, мешканці навіть вчора на особистому прийомі громадян дуже позитивно оцінюють те рішення і кажуть, що дійсно в місті стало спокійніше. І я вважаю, що спокій наших громадян – це найбільше. А те, що хтось там трохи не заробив грошей, ну, хай вибачають.
Уважно вислухавши усі сторони, депутати дали завдання постійно діючій комісії з питань промисловості та підприємництва зустрітися з кожним власником крамниці, де продається алкоголь. Над вирішенням цієї проблеми мізкуватимуть і чиновники до наступної сесії міськради. Натомість підприємці налаштовані рішуче, в разі заборони продажу алкоголю у нічний час обіцяють звернутися до суду.